Розділ 36. Четвертого року правління юдейського царя Єгоякима, сина Йосії, було слово від Господа до Єремії такого змісту. Візьми книжний сувій і запиши на ньому всі слова, які я тобі сповістив про Ізраїль, про Юдею та про всі народи з того часу, коли я вперше звернувся до тебе в дні правління юдейського царя Йосії і до цього дня. Може, почує рід Юди про всі ті лиха, на які я планую їх наразити, і зверне кожен зі своєї лихої дороги. Тоді я прощу їхні провини та їхні гріхи. Тож Єремія закликав Баруха, сина Нерії, і Барух записав з уст Єремії всі Господні слова, які були йому сказані, у книжковий сувій. Після цього Єремія звелів Барухові, кажучи: «Я ув'язнений і сам не можу піти в Господній храм. Тому піди та й прочитай усе, що в цьому сувої, все, що ти записав з моїх уст, прочитай так, щоб почув увесь народ слова Господа в Господньому храмі. В цей день посту поприходять зі своїх міст усі юдеї, тому прочитай, щоб і вони почули. Може, вони звернуться з благанням до Господа, і кожен з них зійде зі своєї лихої дороги. Тому що дуже великий гнів і Господнє обурення загрожує цьому народові. І Барух, син Нерії, виконав усе так, як йому наказав пророк Єремія. Він прочитав у Господньому храмі з сувою Господні слова. У п'ятому році юдейського царя Єгоякима, сина Йосії, в 9-му місяці його правління, всі мешканці Єрусалима та весь народ, що прийшов до Єрусалима з юдейських міст, оголосили перед Господом піст. І знову Барух прочитав із сувою слова, записані з уст Єремії так, щоб чув увесь народ. Це відбулося в Господньому храмі, в світлиці Гемарії, сина писаря Шафана, що в горішньому дворі, при вході до нової брами Господнього храму. Коли Міхей, син Гемарії, внук Шафана, почув усі Господні слова з сувою, то зійшов у царський палац до кімнати писаря і побачив засідання всіх можновладців. Там були писар Елішама та Делая, син Шемаї, були тут і Елнатан, син Ахбора, та Гемарія, син Шафана, а також Седекія, син Хананії, і інші вельможі. І переказав їм Міхей усі слова, які почув, коли Барух читав із сувою до всього народу. Після цього всі можновладці послали до Баруха Єгудія, сина Нетанії, онука Шелемії і правнука Кушія, аби той сказав: «Візьми в руки сувій, з якого ти читав перед усім народом, і прийди до нас». Тож Барух, син Нерії, взяв у руки сувій і прийшов до них.
Вони, вельможі, сказали йому: «Сідай і прочитай сувій, щоб почули ми». І Барух прочитав їм сувій. Коли ж вони почули всі слова із сувою, то, подивившись з острахом один на одного, сказали Барухові: «Неодмінно потрібно всі ці слова сповістити цареві». Тоді, бажаючи уточнити, вони запитали Баруха, говорячи: «Скажи нам, як ти записував усі ці слова з його уст?» Барух їм відповів: «Своїми устами він мені диктував усі ці слова, а я записував у книжному сувої чорнилом». Після цього вельможі сказали Барухові: «Ідіть і разом з Єремією сховайтесь, нехай ніхто не знає, де ви». Вони ж пішли у царський палац, залишивши сувій у кімнаті писаря Елішами, і переказали цареві всі ті слова. Тоді цар послав Єгудію принести сувій. Єгудія взяв його з кімнати писаря Елішами і почав його читати так, щоб чули цар і всі можновладці, котрі стояли біля царя. Цар тоді перебував у зимовому палаці. Це було в 9-му місяці, а перед ним на решітці коменка горів вогонь. Як тільки Єгудій прочитував 3 або 4 колонки тексту, то цар відрізав їх писарським ножем і кидав у вогонь коменка, аж поки весь сувій не згорів у вогні, що в коменку. При цьому ні цар, ні його слуги, котрі слухали прочитані слова, не виявили жодного страху й не розірвали на собі одягу. І хоч Елнатан, Делая і Гемарія просили царя не палити сувою, він їх не послухав. Більше того, цар наказав царському синові Єрахмеїлові та Сераєві, Азріїловому синові, і Шелемієві, синові Авдеїла, схопити писаря Баруха й пророка Єремію, але Господь їх охороняв. Після того, як цар спалив сувій з усіма словами, які Барух записав з уст Єремії, було Господнє слово до Єремії такого змісту: «Йди і візьмеш собі інший сувій і запиши на ньому всі попередні слова, які були в першому сувої, що спалив юдейський цар Єгояким. А щодо юдейського царя Єгоякима, ти скажи йому, що говорить Господь. Ти спалив той сувій, приговорюючи, і для чого ти, Єремія, написав такі слова, що неодмінно прийде вавилонський цар і зруйнує цей край, знищуючи людей і скотину. Тому так говорить Господь щодо юдейського царя Єгоякима. Не будуть його нащадки сидіти на престолі Давида, а його мертве тіло викинуть геть під спеку дня та на холод ночі. І я відплачу Єгоякиму, його нащадкам та його слугам за їхні злочини, спровадивши на них і на мешканців Єрусалима, а також на юдейських мужів усі ті лиха, про які я застерігав їх, але вони не звернули уваги.
Тож Єремія взяв інший сувій і дав його писарю Барухові, синові Нерії, а той знову записав на ньому з уст Єремії всі слова, що були на попередньому сувої, якого спалив юдейський цар Єгояким. Крім того, було додано ще багато інших слів подібного змісту.